Вітаю всіх! Хотіла зробити шоц, ліньки писати, поеми щось не дуже настрій. Угода до 8 серпня, мирна угода щодо війни України та Росії. Звісно, що її не буде, сімка мечів, але я хочу сказати, сімка мечів – це вже хитрощі, маніпуляції і думки поползновення в цю сторону. Четвірка кубків вже про це задумується конкретно. Далі, що ми бачимо? А далі ми бачимо цікаву картину. Все це рухається до цієї угоди. Рух в сторону угоди вже є, починається. І зміни місяць. Десятка мечів місяць – це зміни в цю сторону. І наступ. Ось він наступ ворога, який не несе того результату, який потрібно. І королева кубків – це говорить про цей результат, який буде на тему цієї угоди. Це буде пізніше. Вона буде, але пізніше. Скажімо так, я схиляюсь поки що до осені. Насправді, я буду це питання переглядати, всі знають. Це моє питання. Але в серпні також відбудуться якісь події цікаві, які матимуть місце. Будуть. Воно все рухається туди поступово, тому що перша карта помірність – це не швидка карта. Не швидка. Сімка мечів – це маніпулятивні дії, хитрість. Дуже багато хитрощів, намагання. До цього я зробила розклад, також зняла його на відео. Я подумаю, викладати його чи ні. Але шанси там величезні були. Там випали величезні шанси. Тут на кінцевий результат ще ні, не виходить. Це ж залежить від питання. Я задала два питання. Мені стало цікаво, що випаде. Ось. Перше питання було шанси які. Чи можливо це? Це можливо. А це буде кінцевий результат. Розумієте? Що вам сказати? В принципі, тут є дії, які кажуть про ці домовленості. Дії в сторону домовленості, але ще не кінцеве. Не очікуйте, будь ласка, дати. Ви чіпляєтесь до дат. Не чіпляйтесь до дат, жодне таро не скаже дати. Не можна, бо вони з'їжджають, вони будуть постійно з'їжджати. Не очікуйте дати, просто не очікуйте, намагайтесь жити, намагайтесь враховувати події, що відбуваються. Погано виїхали в інше місце, відпочили, там, змінили місце проживання, все що завгодно. Але не сидіти, не очікувати. Це, навпаки, буде гірше робити вам. Завжди.